Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Під вогнем опинились одразу три райони – Межівська, Слов'янська та Петропавлівська громади. Пошкоджено приватні будинки та автомобілі. У декількох місцях виникли пожежі. Зайнялися сільськогосподарські угіддя. Петропавлівка – мирне селище у Синельниківському районі. Жодних військових об'єктів, лише люди, їхні будинки й городи. Та навіть це не вберегло від російської ракети. Пан Петро з родиною втік до Петропавлівки з Донеччини, рятуючись від війни. Купив хату, сподіваючись на спокій, але й сюди почали прилітати ракети.
Оце з 3:30. Оце бахнуло, посипалися стекла, і це до сих пор хазяйнуємо. І горе в людей. У нас хоч вікна, криша, а в людей, он, дивіться. Наверно, а там, та ні, отам, що гараж розбитий, теж велике горе.
Ну, ми бачимо тут присадибні ділянки.
Як це?
Городи тут, так?
Так у нас у всіх огороди. А як же ж?
А туди, де прилетіло, що там?
Тут теж, там теж. От, це сусідська ось, як вам сказати, тепличка була, да, що це, а далі там городи були. А як же? Тут у кожного ж город. Це ж село.
Так по чому били, скажіть?
Оце ми не знаємо, чому били. Наверно, по городу.
Ось така вирва просто на присадибній ділянці. За словами місцевих, іще вчора тут просто росла картопля. Дім Євгенія за кілька десятків метрів від місця удару.
Шифер познімав, он побив все там.
А вікно ціле, я дивлюсь, да?
Та то я вже постеклив.
А, постеклили вже.
Да. Повністю одна ото форточка осталась і все. І там пошибки не було.
В усьому будинку, так?
Да, он на кухні ще й не встиг постеклити.
А в будинку щось.
Та потолки там нарушені.
А тут, в цій будівлі?
Тут нормально. Потолки нормальні тут.
Про пережите вночі розповіла пані Альона.
Бабах, проснулася до чоловіка, перве, що це по нам, кажу, де тільки. Ну, страх, вікна сипляться, кажу, у нас хоч вікна всі цілі. Ну, у нас, да, у нас вікна були відкриті і всі цілі залишилися. Тільки на вірандочки там дерев'яні вилетіли, а так. А в людей горе, да, велике.
Скільки пошкоджено тут будинків, знаєш?
Вроді писали 14.
А куди саме поцілили? Що тут знаходиться?
Воно за гаражом.
А що тут знаходиться? Що тут?
Нічого, город. По городу воно за гаражом сразу яма там 5 метрів глибиною.
І приватні будинки так
Ну да, тут нічого немає. День почався в 3 часа ночі в усіх. Так і досі іде.
допомагають тут люди один одному у вас, да?
Та ну да, ну ж робимо, роблять. Страшно, звісно, страшно, що і по нас почало прилітати.
Від самого ранку місцеві взялися прибирати наслідки нічного удару. Там, де руйнування найбільші, одразу зійшлися сусіди й родичі. Допомагають хто чим може. Люди майже з нуля перекривають дахи, склять вікна, ремонтують двері. Майже в кожному дворі кипить робота.
Ну, я аж на Пісках живу і там почувствували все це діло. По знайомих, по это саме, созванялися, приїхали, допомагаємо.
Це будинок, який постраждав один з найбільших.
Ну, це, ви бачите, що тут робиться. Це один, да, із будинків. То, що все вирвав, воно якраз пішов епіцентр сюди, туди, воно. Натворило біди. Так що тут такі діла.
Попри біль і втому, Петропавлівка тримається. Люди відновлюють зруйноване і не полишають одне одного в біді. Саме в таких селищах справжня сила України. Там, де панує підтримка й людяність, дух країни залишається незламним навіть перед ракетними ударами. Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Спецрепортаж ПТРК.